Три, чотири, п'ять.
Марія Дзівак рахує кількість звернень до міської влади. Усього їх 10. Починаючи з 2007 року, пенсіонерка пише запити чиновникам, аби ті приїхали та зрізали аварійні тополі. Проте у відповідь отримує лише обіцянки.
Прийшло письмо від Хомка, в січні будемо зрізати. Не зрізають. В першому кварталі, в другому, в третьому, і все проходить, і нема. А це як гіляка впала у серпні. Я пішла у 41-й кабінет в ЖЕК. Сказав, що будемо у вересні зрізати. Не зрізали. Ну, дощі були такі, дощі не зрізали. Вже жовтень кінчається, ніхто нічого не робить.
Люди, які живуть на вулиці Олексінській у Золотієві, бояться і за своє життя, і за безпеку своїх рідних, і за тих, хто просто проходить чи проїжджає повз аварійні дерева.
Ці тополі представляють для дуже велику небезпеку. Чому? Тому що вони дуже старі, вони падають на проїжджу частину, по ним рухається транспорт. Слава Богу, що це недавно впала гілляка, не їхав ніякий транспорт, а маршрутки йдуть повні. Це ж небезпека і для людей, і для транспорту дуже велика.
Мешканці стверджують, гілляки, які падають через пориви вітру, ламають і лінії електропередач.
Бо як мене вб'є, то я вже стара. Мені 76 років, а в мене є правнучок 8 років, і мені його шкода. Оборвали ці провода, моя внучка обходила кружка, минала провода, боялася йти. І каже: осторожно, осторожно, бо може потоком. Ну, зразу приїхали електрики і все зробили. А дерева це не їхні.
Володимир Хомко на камеру відмовився коментувати ситуацію, пообіцяв усьому розібратися. Проте мешканці вже не вірять обіцянкам, а сподіваються на реальні дії. Олександр Туз, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.